А на вулиці зима, короткі сірі дні, не сидиться чомусь в хаті. Треба щось робити мені. Тепер я в своїм садочку відкриваю нову точку. А що ж нам в селі робити? Будемо сало ми коптити. На столі, наче прикраси, лежать кури і ковбаси, банка хрону, сіль, гірчиця, все до діла, як годиться. Підберу влучне слівце про м'ясце і про сальце, і рум'яне, і соковите, зверху соусом полите. Поваром у нас Шурак, на всі руки він мастак, любить з м'ясом він возитись, а нам треба лиш дивитись. Важко слова підібрати, аби запах передати. Аромат такий літає, що аж подих забиває. Аби так сальце скоптити, тут рецепти прості. Беріть пляшку і швиденько заходьте у гості. Шановні підписники, можливо, комусь буде цікаво, з чого і як побудована наша коптілка. Коротенький ракурс, хвилинку-дві я вам це все покажу. Ємність від старого автоклава, ємність. Беремо, кладемо таку посудинку, аби збити сам вогонь. Потім кладемо отаку дечко, застеляємо його фольгою і кладемо сіточки. Кладемо сіточки, аби класти готову продукцію. Все. Ось так ми складаємо, тут накладаємо м'ясо, зверху кришечка, кришечка не закручується. Стоїть градусник від звичайного газового котла. Дивимося на температуру, два сапуни, аби виходив дим. І все. Розпалюємо, кладемо м'ясо, 2 годинки 120-110 градусів, і продукція готова. Лайфхак. Зробили коптільню своїми руками і тепер презентуємо вам нову коптільню. Автор Мельник Валерій Шурак. Він якби вдохновитель цієї системи. Показуємо, чим ми займаємося в селі.
Опа, знімаємо кришечку. Отаке го гарне, копчене. Все, запах.
Запах, камера запах не передає, смак тим більше не передасть.
О, ах ти, йолки, гаряче. Ну, не брав я вилку, нічого, я поки. О, отак. Ах, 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 ах. О. Коптив я 2 години його при температурі 110-120 градусів. Хто каже більше можна, хто каже менше, ну я пробував, перед тим коптив курку.
От така в нас продукція.
Я давав йому 110, 100. Курка вийшла непогана, і м'ясце, і так само це. Ще раз дав, бо м'ясо одне більш-менш, дав 120. Ну, 2 години.
Можна сказати, це копчення швидкого приготування. Смак безподобний, колір ви бачите самі.
Бажаю всім смачного, дякую за перегляд, а ми йдемо до хати. На сторінку підпишіться і на лайки не скупіться. Все для вас, все для народу, в дощ і в сніг, в любу погоду. До зустрічі!